Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Це для того, щоб на ньому відкрилися діла Божі. Дорогі у Христі, браті і сестри, дуже часто, коли Господь звершує чудеса, Він викликає певну дискусію, обговорення, навіть суперечки через те, що сталося. І при тому нам може навіть видаватися цілком справедливо, що Господь ніби провокує цю суперечку. Тобто Він робить щось таке, що десь виходить за рамки дозволеного, і через це починаються якісь обговорення. При тому, коли звершує Господь ці чудеса, ми бачимо, що ну, точно вони могли б відбутися не в цей час. Пригадайте, два тижні тому ми слухали, як Господь зцілив паралізованого чоловіка в купальні біля овечих воріт в Єрусалимі. тридцять вісім років той був паралізований. І Господь його зцілив у суботу, що викликало дискусії серед багатьох людей. Пригадаймо інший випадок, коли Господь зцілив у синагозі жінку, яка вісімнадцять років була зігнута, теж у суботу. І от сьогодні чуємо, Господь зціляє чоловіка, який народився сліпим, і теж у суботу. Ми ж точно чуємо, що це випадки, де не йдеться про питання життя і смерті, правда? Людина, яка роки хвора була, вона могла б ще один день почекати, правда? Це ж не принципово. А Господь свідомо саме так робить. Чому? Відповідь Він дає нам сьогодні у тих словах, які каже апостолам. Це для того, щоб відкрилися діла Божі.
Ви знаєте, що таке Божий промисел? Божим промислом ми називаємо таке особливе піклування Богом над світом, яке виявляється у створенні певних умов, обставин. І при тому це явище настільки багатогранне, що завжди піклування йде не лише про якусь одну конкретну людину, про якусь одну конкретну обставину, а це зачіпає величезний спектр людей. Ось сьогодні, коли Господь ще тільки має намір зцілити ось цього сліпого чоловіка, Він залучає сюди певну кількість людей, щоб вони щось для себе збагнули, щоб вони побачили, що таке діла Божі, тобто як Бог піклується, що для нього важливо. Звернімо увагу на кілька важливих таких закликів, які дає нам Господь через цей випадок. Перший із них – це, власне, та розмова між апостолами і Христом. Ви чули, що запитали апостоли, хто згрішив? Чи він, чи його батьки, що він сліпим народився? Відповідь Христова нас дещо бентежить. Коли Господь каже, що ні він не згрішив, ні батьки його не згрішили. Чому бентежить? Ну ми ж добре знаємо, що причиною всіх наших проблем у житті є гріхи, правда? І навіть якщо не конкретні наші гріхи в цей час, то ми точно знаємо, що саме через гріхопадіння ми такими стали. Через гріхопадіння людина почала хворіти, страждати і помирати. Це через гріх. Чому Господь каже, що це, це сталося з цим чоловіком не через гріхи? Господь звертає увагу на апостолів, які побачили сліпого чоловіка. Ми бачимо іншу людину, бачимо її проблему, і що ми можемо подумати? А, це тебе Бог покарав, бо ти гріхів наробив. І ми мимоволі стаємо суддями.
Як важливо звертати увагу лише на свої гріхи. Чому Господь і казав, що от ви часто бачите скалку в оці свого ближнього, а колоди в своєму оці не помічаєте. Так буває. І от саме для того, щоб ми цю проблему усунули з свого життя, Господь і каже, не думайте про чужі гріхи. Не переконуйте себе в тому, що людина страждає через те, що вона нагрішила. Ти про себе думай. Звертай увагу на свої гріхи. Дивися, щоб твої гріхи не стали причиною твоїх страждань. А от ця людина, вона страждає, щоб через неї Господь тебе чогось навчив. Другий момент, на який звертає увагу Господь, власне, в цих всіх випадках, зціляючи в суботу, коли Він спонукає людей наново переглянути своє ставлення до заповідей Божих. Чому обурювалися, що Господь в суботу зціляв? А тому що сказано, що в суботу нічого робити не можна. А Господь пояснює, що заповідь – це не є якийсь ідол, перед яким треба поклонятися. Заповідь для чого дана? Для того, щоб людині покращити її життя. Допомогти людині краще знайти Бога. Толку з того, що ти, будучи євреєм, в суботу нічого не робиш, чи християнином у неділю нічого не робиш. Якщо ти через це своє, цю свою таку бездіяльність ані на крок до Бога ближчим не став. Толку тобі з того. Тому Господь і казав, не людина для суботи, а субота для людини. Так, Господь дав той день, щоб людина могла відпочити, але водночас, щоб вона могла згадати, що все, що вона до цього часу робила, вона робила завдяки Богові. І в такий спосіб Господь дає нам можливість і навіть обов'язок, щоб ми не лише на цю заповідь про шанування Божого дня, а на кожну заповідь подивилися по-новому. Щоб ми переглянули, чи часом ми ту чи іншу заповідь не перетворюємо на якийсь, на якусь, даруйте, священну корову, якої не можна торкнутися, якої не можна посунути, яку не можна порушити. Повірте, людина інколи може набагато більше нагрішити, нічого не роблячи в неділю, ніж роблячи щось на славу Божу. І навпаки.
І нарешті третє. Напевно, найважливіше, що ми повинні зрозуміти в цьому євангельському читанні. Тут є певна алегорія, через яку Господь показує, чому оце все відбувається. Що Він нам хоче пояснити, на що Він нам хоче відкрити очі. Господь каже цьому чоловікові, коли помастив йому очі ось тим болотом, що він пішов до купальні Силоам і вмився. Ось ця дія, коли він іде до купальні і вмивається водою, вона алегорично нам говорить про таїнство хрещення. Коли людина приймає хрещення, вона починає бачити. Вона стає духовно зрячою. Але одна важлива деталь. До тієї купальні, куди посилав Господь цього сліпця, приходило багато людей. Багато звідти воду черпали, багато там вмивалися, але не всі ставали зрячими. Так? Ми з вами всі охрещені, правда? І не лише ми тут присутні. Навіть наші вороги, москалі, вони теж хрещені. Але отримавши хрещення, не кожен отримує ось цей дар бачити. Бачити і розуміти. І отак виходить, так як ось ті книжники і фарисеї, які осуджували цього чоловіка, який зцілився, осуджували Христа, ті, які казали, що ми бачимо, а вони не бачили. Отак само і тепер. Ті, які охрещені, які мали би нести мир у світі, а вони несуть війну. Але це стосується кожного з нас. Ми сьогодні повинні самі себе запитати, ми хрещені, а ми зрячі? Ми бачимо те, що треба бачити, і так, як треба бачити. Чи розуміємо ми всі заповіді Божі так, як треба? До речі, ще одна дуже важлива деталь про зрячість. У той час, коли жив Ісус Христос, було крайньо, мабуть, негативне ставлення до людей з певними вадами. Я вже пояснив, чому. Так, їх вважали грішниками, бо ти, відповідно, нагрішив, і отже Бог тебе покарав. А отже, до таких людей не було милосердя, не було співчуття, не було доброго ставлення.
Спробуємо ми для себе збагнути ці всі заклики, які нам дає Господь. По-перше, ніколи не осуджуємо когось, не шукаємо чужих гріхів у їхніх душах, своїх шукаємо. Ніколи не вважаємо людину покараною Богом через те, що з нею щось сталося. Стережімося, щоб ми не були покарані. По-друге, вчимося належно бачити і розуміти заповіді Божі. А для цього очищаємо свої душі. Як ми через хрещення увійшли в Церкву Христову, через таїнство сповіді омиваємо душу якомога частіше, щоб вона могла бачити те, що є, і так, як треба, щоби на кожному з нас відкривалися діла Божі, які ми розуміємо для нашого спасіння. Амінь. Христос воскрес!